Вітаю, шановні друзі! Яка різниця між Aufenthaltstitel, 24 параграфом в вигляді пластикової картки та вклейки в закордонний паспорт? Багато українців зараз приїжджають в Німеччину, багато вже тут досить довгий час живуть, і до сих пір виникають питання з приводу того, яка різниця і чи дійсний Aufenthaltstitel, який вклеюється вам в закордонний паспорт. До речі, відразу хочу сказати, що в кожній землі Німеччині все по-різному відбувається. Наприклад, Ляйпциг сказав, що з 1 листопада 2023 року він не робить вклейки в закордонний паспорт. Інші землі до сих пір роблять вклейки в закордонний паспорт. Чому так відбувається і що із цих документів являється дійсним, я зараз і розкажу. Ну, почнемо з того, що всім українцям роблять Aufenthaltstitel, видають його або у вигляді пластику, як ви бачите, це звичайний пластик в вигляді кредитної картки з електронним чіпом, або ж у вигляді вклейки до закордонного паспорту. І той варіант, і той варіант, друзі, являються абсолютно дійсними посвідченнями особи, яка перебуває на 24 параграфу. Що той документ, що той повинні використовуватися разом із закордонним паспортом. Ну, звичайно, якщо вклейка вже в закордонному паспорті, то це трішки вирішує питання. Якщо у вас є сумніви щодо цього, то Міністерство внутрішніх справ BMI Німеччини в своєму листі роз'ясненні від 30 травня 2024 року в пункті 8.3 чітко дало відповідь на це запитання і сказало, що закон про перебування Aufenthaltsgesetz передбачає можливість видачі посвідок на тимчасове проживання у формі етикетки відповідно до стандартизованого зразка. Якщо врегульована процедура видачі посвідок на тимчасове проживання у формі картки більше не є можливою через надзвичайно велику кількість заявників з України, друзі, ви зрозуміли, через величезну кількість українських переселенців роблять оці вклейки в паспорт. Далі, якщо врегульована процедура видачі посвідок на тимчасове проживання у формі картки більше не є можливою через надзвичайно велику кількість заявників з України, федеральні землі несуть відповідальність за перевірку дотримання вимог щодо видачі посвідок на тимчасове проживання у формі етикетки відповідно до абзацу 1 параграфу 78а пункту 1 речення 1 Aufenthaltsgesetz. У випадках, коли видається проїзний документ для іноземців, завжди слід розглядати можливість видачі ЄАТ у формі картки, ну тобто електронного Aufenthaltstitel, саме в вигляді пластикової картки. Що це означає? Це означає, що якщо відповідний Ausländerbehörde того міста або ж себе місто перенавантажене українськими переселенцями, то вони роблять вклейку і можуть це робити в ваш закордонний паспорт. Якщо ж воно не перевантажене, то перевага віддається видачі пластикової картки Aufenthaltstitel з електронним чіпом. Але і той варіант, і той варіант, вони є дійсними, з ними можна їздити по Європі, різниці між ними майже ніякої немає. Як я вже сказав, вклейка робиться в закордонний паспорт лише через те, що Йде великий наплив українських переселенців в Німеччину. Тому, друзі, поділіться цією інформацією і знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.